Щоб виборча тематика не розколювала громадян України, президенту Зеленському варто зайнятися питаннями перемоги в війні, а не виборчими питаннями. Тому що саме його сторона займається публікацією виборчих газеток і розкиданням їх через Укрпошту за наші з вами податки по всіх скриньках. Саме «Слуги народу» активно займаються своїми виборчими промоціями, зокрема через прийняття в парламенті законопроєктів про, про кешбек, що є підкупом виборців, майбутнім підкупом виборців президента, по суті, про всякі інвестняні, про білі, не білі бізнеси, про коло обраних і так далі, що є, по суті, формування свого середовища і формування штабів. Наскільки мені відомо, то також вже здійснена була підготовка по розгортанню штабів владної фракції, так, по партії так само. Так, те, що відбувається з переслідуванням Володимиром Зеленським п'ятого президента України, лідера опозиції Петра Порошенка, це так само є виборча підготовка, тому що Зеленський всіма силами знищує політичного опонента, яким може стати Порошенко на наступних виборах, з огляду на усі рейтинги, які зараз публікуються. Це невигідно чинній владі. І це є величезна біда, тому що насправді мають займатися забезпеченням Збройних сил України, плануванням операцій, вирішенням того, як перевести війну з людського виміру в технологічний вимір і, зрештою, як вигравати цю війну, як формувати міжнародну коаліцію. На жаль, Банкова про це не думає. І відмивання Чернишова і Міндіча через знищення САП і НАБУ тому підтвердження.